В одну з перших ночей Майдану, коли влада панічно боялася встановлення наметів, ішов сильний дощ, і жінки спробували захиститися від дощу, розтягнувши над головами велику клейонку. І працівники міліції кинулися на жінок, кинулися її віднімати, а чоловіки стримували їх, захищаючи жінок. І хтось тоді крикнув у мегафона: «Хлопці-націоналісти, тримайте правий сектор!» І отак народилася легенда. Взагалі Майдан об'єднав всіх, хто був проти режиму Януковича, людей абсолютно різних поглядів, і це було дуже помітно.
Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Всі зробили дуже багато. Кожна, кожна жінка, кожен медик, кожен волонтер, кожна стара людина, яка там з тією паличкою дибала туди і все щось хотіла зробити. Але от заслуга саме правого сектора на Майдані, що правий сектор вивів протест з глухого кута, перевівши його у силове русло. Націоналісти з першого дня були на Майдані, тому що вони були проти злочинного режиму. А коли ці протести вже почали розвиватися, розгортатися і саме е, переросли у таке у підняття національного духу, то тоді, звичайно, усі вже розуміли, в першу чергу націоналісти, що це відбувається побудова нації. Перший раз нація відчула себе нацією на Майдані, і другий раз під час війни, мабуть, коли всі згуртувалися навколо фронту, навколо допомоги тим, хто воює.
Понятно.
Хоча я е, перебуваю в патріотичному русі е, вже більше десяти років, але от саме частиною правого сектора я відчула себе саме на війні. І правий сектор для мене особисто це перш за все воююча структура. Перший бій наш спільний саме як добровольчого українського корпусу був шостого липня під Карлівкою. І з того дня практично на всій території Донецької області діють наші хлопці, практично щодня ведуть бої, гинуть.
У нас багато поранених, багато загиблих. Станом на сьогодні у нас, мабуть, біля шістдесяти загиблих.
Багато наших побратимів лягло в одному бою. Доброго нічого нема. Але знаю, що ця жертва, вона все одно не марна. Господь їх забрав для чогось. Вони пролили свою кров заради кожного із тих, хто стоїть в строю.
Так створився добровольчий український корпус. Легального статусу він не має досі. Ми б'ємося, намагаємося, щоб нас якось легалізували, тому що інакше просто після війни на нас можуть повішати усіх собак, зробити нас винними в усіх без винятку військових злочинах, які неминуче трапляються на будь-якій війні, і намагатися нас кримінально переслідувати. Тому легалізація дуже потрібна.
І кожен із нас знає, що тут стоїмо не за пільги, не за статуси, не за якісь там ефемерні речі. Стоїмо в ім'я Батьківщини, воюємо заради наших вічних цінностей.
Для правого сектора мир дуже бажаний. Ми чудово усвідомлюємо, що без мирного неба над головою говорити про перспективу нашого народу в цьому глобалізованому світі не приходиться. Відповідно, програма національного відродження, відродження всіх напрямків суспільно-політичного життя в Україні у нас є. Ми знаємо чудово, що перша, все ж таки першочерговим завданням є зупинення російської агресії в Україні. Як швидко це буде, не пророки сказати не можемо, але те, що правий сектор зробить все можливе для цього, це однозначно. Переконаний в тому, що команда правого сектору найкраща в Україні, бо мої побратими разом зі мною пройшли важкий шлях боротьби, революційний шлях боротьби, і ці хлопці, ці дівчата, жінки, які зараз працюють в правому секторі, це цвіт нації. Я в тому переконався на Майдані, та й до Майдану не один раз переконувався. Відповідно, саме за цими людьми майбутнє. Безумовно же, що нормальна держава неможлива без верховенства права, без закону для всіх, без виключення громадян нашої держави. Рівні права у всьому, веденні бізнесу, релігійні права. Українці мають чітко для себе розставити критерії: Бог, Україна, свобода.